Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, така дуже цікава тема, коли Україна стане частинкою Європейського Союзу, і ми з вами заживемо щасливо, безтурботно і будемо разом сповідувати європейські цінності, про які нам розповідають з екранів телевізорів і з тих чи інших засобів масової інформації. Про це я хочу поговорити. Перед тим, як продовжити тему даного відео, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку, написати гарний коментар і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла знати правду. Заздалегідь хочу зазначити, що це моя особиста думка, це те, що я думаю, це як я це бачу, і відповідно я не є останньою інстанцією в цьому питанні. Отже, коли все ж таки Україна стане частиною Європейського Союзу? Я би поставив питання трошечки по-іншому, чи потрібно Україні ставати цією частинкою Європейського Союзу, які насправді там є цінності чи брак тих чи інших цінностей? Чи все ж таки нам потрібно з вами на своїй території збудувати цю правдиву, правову, соціальну, демократичну Європу з тими правильними природніми і духовними цінностями, яких, на жаль, Європі не вистачає. Про що я маю на увазі, зараз ми поговоримо. Хочу вам сказати таку цікаву річ, що дуже багато людей під час повномасштабної війни змушені були покинути територію України і шукати прихистку від обстрілів, від артилерійських снарядів в тих чи інших країнах Європи, в яких багато з них ще й дотепер проживає і, відповідно, сумує за своєю домівкою і хоче повернутися назад. Дуже багато людей пишуть повідомлення, виходять на зв'язок і говорять про те, що насправді Європа не є аж такою крутою, про яку нею говорять. Там, а вже ж не є такі цінності, про які ми думали, про які ми мріяли. А вже що є дуже багато мінусів, на відміну від нашої країни, в якій ми проживаємо. І цих питань дуже-дуже багато. Багато людей, знову ж таки, зрозуміли, могли б порівняти ці всі речі в побутовому житті, в соціальному житті і зробити висновки. Я вам хочу сказати, що насправді ми з вами, як український народ, які живемо на цій території, чи не єдині в Європі, ще сповідуємо правильні, моральні, духовні традиції, оці природні цінності, І знову ж таки, духовні цінності, на яких і тримається наша країна. Я хотів взяти за приклад Польщу, яка ще до вступу в Європейський Союз вважалася чи не на першому місці як християнська католицька держава. Зі вступом до Європейського Союзу у 2004 році було дуже багато питань. І подивитись зараз на ці цінності, які є в Польщі, вони дуже низько впали насправді. Сумно це озвучувати, але це факт. Тому що хто не розуміє, коли ти стаєш частинкою якогось союзу, ти підписуєш ті чи інші угоди, і ти погоджуєшся на ці пункти в цих угодах, які там прописані. Ти ставиш свій підпис, і відповідно від цих речей ти не можеш відмовитись. Тому держави, які знаходяться в Європейському Союзі, вони втрачають частинку своїх прав. Тепер наведемо приклад стосовно нас з вами. Знову ж таки, повертаюся до теми наших людей, наших українців, які знаходяться на території тих чи інших країн Європи. Дуже багато з них хоче повернутися додому, але розуміють, що тут небезпека, і, зціпивши зуби, вони живуть там. Звичайно, що є немало людей, які звикли, діти яких пішли до школи, вони знають мову, вони вже там вжилися, і, відповідно, в них виникає питання, чи повертатися сюди в перспективі чи ні. Тому що, на жаль, вони не бачать жодної перспективи тут. І таким чином, з плином часу, люди починають забувати свою рідну землю. Тепер давайте заглянемо трошечки в перспективу і подумаємо собі про наступне. Ми з вами, як український народ, маємо найбагатшу на світі землю, в якій знаходиться дуже багато природних копалин на трильйони доларів. Більше того, ми з вами, як український народ, є найпрацьовитіші, найталановитіші, найрозумніші і найдисциплінованіші. Це показав досвід людей за десятки років, які працювали, працюють в тих чи інших країнах. Це вже набутий досвід, який ніхто не може оскаржити. Тепер питання, чи повернулися би люди сюди додому, якщо б їм дали дуже хорошу зарплату, хороші соціальні умови і впевненість в завтрашньому дні? Я більше ніж впевнений, що більш як 90% людей повернулися би додому і розвивали свою економіку своєї держави. Я більше впевнений, що так буде. Війна не буде тривати вічно. Війна рано чи пізно закінчиться.
Всі винні в цій війні будуть покарані. Агресор буде відповідати за свої діяння на міжнародному суді. Ми з вами, як український народ, як потерпілі від цієї війни, будемо вимагати відшкодування за моральну і матеріальну шкоду. Так, я знаю, що у вас на думці, що неоголошений стан війни, ніхто нікому нічого не буде компенсувати. Насправді це не так. Ми розробили дуже хороший алгоритм, ми пішли далі, вже є дуже багато напрацювань, і люди отримали насправді живі гроші. Більше того, юридичний відділ працює і допомагає людям складати ті чи інші позовні заяви і веде їх відповідно до кінцевого результату. Ще раз хочу повернутися на початок цього відео, чи все ж таки потрібно нам з вами заходити в Європейський Союз? Моя суб'єктивна думка – ні. Тому що, знову ж таки, як вже говорив вище, дуже багато викривлених історій, цінностей, які плекають ті чи інші країни. Тому мені особисто це не подобається і не підходить. Ми знаємо, що кілька років тому Велика Британія вийшла з Європейського Союзу, і, відповідно, я думаю, що вони не пошкодували про цей крок. Живуть собі щасливо, багато і безтурботно. Питання в іншому. Чим ми з вами гірші, ніж та сама Велика Британія, ніж та сама Німеччина, ніж та сама Австрія, Швейцарія і інші розвинуті країни Європи? Я вам скажу нічим. Більше того, як я вже говорив вище, ми з вами маємо найдорожчу, найбагатшу землю на планеті. Потрібно, щоб до влади прийшли правильні, чисті, амбіційні, чесні, відкриті люди, які би змогли збудувати цю багату, потужну, процвітаючу державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції. Я вам хочу сказати, що до сих пір багато хто не знає, що в 5 статті Конституції говориться про те, що Україна є республікою. І це проблема, тому що про ці речі я говорю практично в кожному своєму відео. І, власне, коли до влади прийдуть ці люди, про які я щойно сказав, об'єднають довкола себе український народ, люди захочуть працювати на розвиток своєї економіки, на розвиток своєї держави і будуть це робити, будуть об'єднуватися і допомагати один одному на своїх місцях, в своїх містах, селах, селищах, районах, областях, то ми з вами заживемо дуже багато, реально будемо найщасливішою нацією, і все в нас з вами буде добре.
Але самий важливий момент, що це все залежить тільки від нас з вами. Ось такою інформацією, народ, я хотів з вами поділитися. Прошу вас проаналізувати ці всі речі, про які я щойно сказав. А я, як традиційно, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, допомагайте один одному захищати права і свободи людини. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи саме в статусі людини. Друзі, дякую вам всім за вашу підтримку, патронам за вашу фінансову підтримку, за ваші донати. Дякую вам всім за зворотній зв'язок. Зустрінемось з вами в наступних відео.